Для підтримки українців оператор мобільного зв'язку «Київстар» відкрив у Запоріжжі пункт незламності «Простір тепла». Він створений за аналогією державних осередків. Великий купольний тент розмістили у самому серці міста поруч з обласною бібліотекою. Дістатись сюди дуже просто, адже поруч є зупинка громадського транспорту. Прийшла зігрітись та випити гарячого напою зі смаколиками у «Простір тепла» і запоріжанка пані Галина.
Дуже задоволена, такий прийом, такі привітні всі хлопці і дівчата. От я одна залишилася і сюди завітаю, щоб хоч трохи ось якось так прийти до себе. І пропонують чай, і кофе, і печенье, і такий прийом, і психо, психолог по суботам я була, і легше стало, бо дуже задоволена. Побільше бо таких пунктів і легше було переносити оце все. Не так страшно, спілкування. У нас зараз світло більш-менш, а якщо не буде, то вже ж знаєш, куди треба йти. І ось люди бувають, що заряджають різні, під різні такі, під старі, у мене старий, так ось таке теж є.
Мобільний оператор «Київстар» подбав і про дозвілля маленьких українців, котрі приходять сюди з батьками або бабусями чи дідусями. Для цього тут облаштували дитячу локацію, де можна знайти цікаві книжки або помалювати чи порозфарбовувати. Маленька Євгенія цього разу створює яскраве каченя.
Я выкрашиваю себе. Я рисую так желтым, а на него наношу розовый.
Він тебе буде яким кольором?
Двухцветным.
Пані Ніна розповідає, майже щодня приходить до цього пункту тепла зі своєю онучкою. Через незвичайну форму дитина називає його кулькою.
Коли виходимо гуляти, це моя внучка. І завжди сюди вона каже: "Ніна, давай зайдемо до шар". Це ми називаємо шар. А взагалі це пункт добра і теплоти від «Київстар». А дуже задоволені, тут дуже затишно, дуже приємні співробітники, можна одержати консультацію спеціаліста. Дуже потрібно це робити, тому що ось ми жителі Запоріжжя, а дуже багато тут і переселенців, і можна сюди зайти просто погрітися, зарядити телефон, покористуватися інтернетом.
Найбільшим попитом у пункті користується локація для підзарядки гаджетів. Для зручності відвідувачів у цьому пункті є різноманітні роз'єми для будь-яких телефонів та планшетів. Для підтримки українців мобільний оператор «Київстар» облаштував простори тепла з безплатним доступом до WI-FI. Є зручні та комфортні зони відпочинку, а для безперебійного живлення пункту працює генератор. Також простори обладнали і обігрівачами.
Такі пункти компанія «Київстар» вже відкрила у трьох містах України.
Для того, щоб можемо прийти зігрітися та завжди залишатися на зв'язку з близькими. Окрім Ірпеня та Запоріжжя, вже у наступний понеділок такий пункт відкриється у Миколаєві. У нас дуже багато відключень світла. Ось, і для того, щоб ось люди могли залишатися завжди на зв'язку, вони можуть приходити сюди. Тут є швидкісний інтернет, ось, можуть спілкуватися, пити чай, каву.
А ще тут проконсультують, зокрема, щодо тарифного плану і порадять, який саме підійде вам. Окрім цього, для підтримки емоційного стану відвідувачів у просторі тепла щосуботи о дванадцятій годині відбуваються лекції з кваліфікованими психологами про те, як вберегти своє здоров'я від наслідків стресу. Пункт тепла працює щодня з дев'ятої до двадцятої години за адресою проспект Соборний, сто сорок два. Варто зазначити, що з часом і адресами роботи просторів тепла можна ознайомитися на офіційних сторінках у соцмережах «Київстар».